Past simple – минулий простий час. Питальне речення. У теперішньому do та does, а в минулому did для нас. Якщо в нас завдання поставити питання, did спочатку називай, потім дійова особа знай. Основне дієслово відпочиває, форму не міняє. Did you live in Kiev? Did he like kiwi? Did you have a monkey? Did they ride a donkey? Коротка відповідь. Yes, I did. Yes, he did. Якщо так. No, I did not. No, they did not. Якщо ні, скажемо на письмі. Якщо усно розмовляємо, yes або no тільки вимовляємо. Успіхів вам, дорогі мої!